Всім привіт! Сьогодні створюємо ось такі патріотичні браслетики. Цей метод показала мені моя мамуся, коли ми з нею робили китиці до вишиванки. Робити такі браслети зовсім не складно, нам знадобиться пряжа двох кольорів, блакитного та жовтого. У мене ось така. Ви можете використати будь-які інші нитки. Також нам знадобиться помічник або ж, як у мене, звичайне крісло. Складаємо нитку наполовину, кінчики вирівнюємо, а з іншої сторони робимо ось таку петельку. Петельку тримає або помічник, або ж зав'язуєте на крісло, як я. Нитку ставимо подалі від себе так, щоб вона була в натяжку. І далі ставимо кінчики собі на одну із долонь руки, а іншою потираємо в один бік так, щоб нитка почала пружинитись.
Ішку.
Далі шукаємо середину, кінчики зв'язуємо міцним вузлом, розправляємо браслет.
Ром.
З іншої сторони розсуваємо нитку, щоб була петелька. З додаткової нитки робимо ще одну петельку, просуваємо одна в одну, затягуємо кінчики та відрізаємо зайве.
Істелька.